З першого погляду все здається легко. Отримуєш зі супутника сигнал і передаєш його за допомогою дротів до помешкань та офісів. Проте, якщо зважити лише на кількість абонентів, стає зрозуміло, обслуговувати таку складну машину насправді непросто. З іншого боку, конкуренція. Інші провайдери також у постійному пошуку здешевлення послуг та підвищення їх якості.
Естественно, мы стараемся, постоянно э, проводим работы по модернизации, по улучшению структуры кабельной сети, а также э, периодически э, стараемся увеличивать количество хороших, качественных каналов.
В інформаційному просторі регіону телепровайдери тепер займають чи не перші місця, адже кількість користувачів зростає щодня.
На телеінформаційному ринку Житомирщини представлені двадцять п'ять компаній кабельного телебачення. Но вони дозволяють не тільки збільшити кількість програм в окремих регіонах по, ну, відповідно до ефірного телебачення, але і покращити якість в тих районах, де відсутній якісний прийом ефірних програм.
Світова практика доводить перспективність розвитку саме кабельного телебачення. На відміну від ефірного, безсумнівними його перевагами є потенційно більш висока якість сигналів, що приходять у телевізор, а також можливість передачі більшого числа програм.